В своїй невеличкій проповіді я буду продовжувати цю тему, яку ми на початку почали. Це тема нашої, тема молитва. Ось Яня прославляла Бога в пісні про молитву, співала. Ось у нас був молитовний поп. І також в цьому коротенькому слову хочу поділитися про молитву. Дійсно, для нас, християн, ми як діти Божі, ми духовні істоти, ми не можемо жити без молитви. Тому що молитва – це зв'язок, спілкування з Господом Богом. І так повинно бути. Через молитву, через читання Слова Божого ми духовно ростемо, ми духовно укріпляємось. І ось ми проспівали тільки що цю пісню «Моя молитва нехай лине», да? Молитва за Україну. Псалом Давидів. Давид, коли ще жив на землі, ми знаємо, що він багато псалмів написав на славу Божу. І ось в одному псалмі він такі слова написав про Господа Бога, як від свого народу. Ми знаємо, що ізраїльський народ в свій час також терпів багато страждань, коли відходив від Бога, Бог посилав на них випробування, покарання у вигляді того, коли вороги нападали на них. І ось тут такі слова цікаві написав Давид до Бога щодо свого народу. Це Псалом 61, 9 вірш. Я думаю, ви знаєте цей уривок. Псалом 61, 9. «Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище». Як тоді для Ізраїля, так і сьогодні для нашої країни це дуже важливі слова. Тому що від молитви до Бога, від відношення до Бога залежить доля народу, залежить доля кожної людини. Чи буде народ звертатись до Бога за допомогою, залежить, чи народ виживе. Чи буде людина перед Богом виливати свою душу, покається перед Господом Богом, залежить доля її душі. І продовжуємо далі про молитву. Якось я почув колись таку думку, коли сказала одна невіруюча людина. Ну, не то, що невіруюча людина, якийсь там чи публіцист, чи якийсь учений, я не пам'ятаю, чи не вчений, а літератор, той, хто пише вірші, поет якийсь, мабуть. І говорить такі слова про молитву. Якщо людина говорить до Бога, це називається молитва. І, в принципі, ми знаємо, що це так і є, це правда. Коли людина говорить до Бога, це молитва. Але він ще наступні слова далі написав. Якщо Бог говорить до людини, то це називається шизофренія.
І я з цим не можу погодитися. Це дуже грубо, це неправильно. І зрозуміло, що, скоріше за все, автор цієї приказки, він є невіруючою людиною, тому що, типа, як же ж Бог до людини говорить, такого бути не може, да? Але я знаю, ми знаємо, що це насправді не так, бо наш Бог, Він живий, Він істинний, Він всюди присутній, Він всезнаючий, Він вічний. Він завжди був, Він є і Він завжди буде. І я вірю в Бога, який нас чує, який говорить сильно і зрозуміло. Я дуже цьому радий. І ми знаємо, що на протязі всієї історії людства Господь Бог промовляв, промовляє і промовляв до людей різними способами. Про це говорить апостол Павло у першому розділі послання до євреїв. Через ангелів своїх, через сон може говорити Бог, через видіння, через якихось інших людей, можливо, через обставини. Так, в Слові Божому написано, що Господь Бог до нас різними способами промовляв і продовжує говорити. Але найголовніше на сьогоднішній час, через що до нас говорить Бог, це через своє Слово, через Біблію. І це для нас має бути сьогодні найголовніше джерело, з якого ми можемо черпати інформацію про Бога і слухати Його волю щодо нас. Отже, насправді Бог, Він цікавиться нами, цікавиться людьми. Він нас не залишив наодинці. І на сьогодні, як я вже сам сказав, що саме доступний спосіб слухати Бога, Його волю, Його слова, те, що Він хоче до нас сказати, це Слово Боже, Біблія. І тому ми повинні читати Біблію кожен день. Все, що Творець хотів нам сказати, Він помістив це в своє Слово. Раніше це слово було, як правило, написано на сторінках. Там, да? Книг раніше не було, були раніше оці круглі свитки. Пізніше потім з'явилися книги. А зараз ми живемо в такий час, коли вже з'явилися різні ці гаджети, на смартфонах можемо читати Слово Боже, на планшетах, на комп'ютерах. Але це не так важливо. Знаєте, це навіть добре, тому що Слово Боже, воно розповсюджується, і ми його можемо читати, мати в різних форматах і читати кругом на всякому місці. І це дуже добре. Але найголовніше це те, щоб ми цими джерелами користувалися. Щоб у нас Слово Боже, якщо воно в смартфоні є, да, щоб воно там не лежало днями, тижнями, що ми його не відкриваємо. Але щоб ми кожен день заглядали в нього і читали. Бо це воля Божа до нас, це Його Слово до нас, те, що Він хоче сказати, і для нас це є духовний зріст.
Бог хоче, щоб ми читали Його Слово, і хоче, щоб ми також до Нього молились, щоб ми промовляли до Нього слова. Біблія, молитва, читання Біблії, молитва – це є діалог із нашим Творцем. Є питання, що є безліч молитв, які сьогодні в якійсь мірі моляться, говорять люди, але залишаються без відповіді, якби Богом не почуті. І є певні причини, чому це стається. Чому, коли час від часу людина може молитись до Бога, чи народ може молитись до Бога, Бог може не чути ці молитви. Причини є різні. Та й молитви є різні. І коротенько хотів оглянути щодо того, які є сьогодні молитви, якими молитвами ми молимося. Є молитва прохання. Знаєте, що це таке, да? Я думаю, багато пояснювати не треба. Це коли ми Бога щось просимо. Знаєте, коли я спостерігаю за нашими маленькими дітьми, та й у вас, якщо вони є чи були, то одні з перших їхніх слів у дітей це які, як правило? Вже хтось попередив. <laughs> Дай. Але перед цим дитина ще учиться казати там мама, ну тато. А от слово «дай» теж, знаєте, одне з перших слів, яке дитина може навчитися і говорити «дай, дай, дай». От моя Мар'яна вже давно дайкає, просить. Знаєте, Богу також в якійсь мірі, Богу приємно, коли до нього звертаються за допомогою. Адже Він є наш Творець, а ми є його дітьми. І Ісус Христос такі слова сказав, що де двоє чи троє збереться в ім'я моє, і погодитесь просити про якусь річ, просіть, і Отець Небесний вам дасть, станеться вам від Отця Небесного. Колись в Радянському Союзі було багато різних лозунгів написаних там, без авторства, просто такий якийсь лозунг написано, але хто сказав, не написано. І кажуть, що був такий напис, ну я в Радянському Союзі майже не жив, але були такі, кажуть, слова написані: просіть і отримайте, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять. Було таке в них? Тобто вони брали з Біблії ці уривки, тексти, да, комуністи, і використовували, щоб люди читали мудрі слова, правильні, але не підписували, де це написано і хто це сказав, і по відношенню до чого це сказано. Але ми знаємо, що це з проповідей Ісуса Христа по поводу щодо молитви. Отже, молитва прохання – це ті молитви, які ми часто молимося. Далі є молитва заступництва. Це особлива також молитва. Це коли ми молимось про охорону за інших, за близьких нам людей. І також особливо за тих, хто ще не знає Ісуса Христа, хто ще не є Його дитиною. Коли хтось молиться за близьку людину, яка гине в рабстві гріха, Чи алкоголю, чи наркотиках, чи світській суєті, чи інших гріхах. Коли ми молимося за місіонерів наших, які їдуть там в якісь такі далекі місця, де Слово Боже ще не проповідувалось, чи десь, може, в куточках по Україні, чи десь за кордоном, в джунглі ті самі. І там небезпечні ці місця. І ці місіонери, які проповідують це Слово Боже, які несуть туди звістку Божу, вони потребують цих молитов заступницьких, щоб ми молилися, щоб церква молилася за них, щоб Бог їх там охороняв і благословляв. І як добре, коли в нас є такі люди, котрі моляться за наше життя, за наше служіння, за наше ходіння повсякденне, які стоять в проломі за нас. І Господь бажає, щоб ми з вами, як Його діти, ми також молилися цією заступницькою молитвою, щоб ми молились один за одного, за служіння, за життя, за проповідь, за місіонерів. Сьогодні ми молимося за нашу Україну, ми молимося за наших воїнів, за наше командування, владу, волонтерів, за медиків, за всіх, хто нам допомагає, щоб Господь проявив свою милість, в першу чергу за душі людей, але також наше бажання нашого серця, і це нормально, це правильно, щоб Бог послав якомога скоріше мир на нашу землю. І це правильно, і так повинно бути такі молитви. Але ми не знаємо, коли Бог що там приготував і коли цей мир настане. Але наше діло просто продовжувати молитись ходатайственною молитвою, молитвою заступництва. Є молитва вдячності, це також прекрасна молитва. І вона також повинна бути в кожного християнина, в кожної людини, яка молиться до Бога. Бути вдячним – це те, що хоче бачити в нас Ісус Христос. Адже Господь Бог, Він для нас зробив так багато, щоб наше життя на землі було з достатком. І найголовніше, Він спас і врятував нашу душу від вічної погибелі, від вічних мук. А не так, як, знаєте, як правило, ми молимося, щоб Бога щось попросити, а подякувати в останню чергу. Ну, раніше, коли я ще був молодим християнином, ну, як правило, теж там молились до Бога, навчили молитися. Ну, якщо ти хочеш, щоб в тебе все добре було, там, помолись до Бога, попроси Його. І теж постійно: Боже, дай, Боже, допоможи, благослови. Але якось також ще на ранніх етапах свого духовного життя я поступив учитися в інститут підготовки церковних служителів, духовний інститут. І там нас вчили правильно молитися. Брати старші, наші викладачі, які також говорили, що молитва – це не просто молитва прохання. Треба в першу чергу славити Бога, бути Богові вдячним. І нас там вчили молитися Богові дякувати. Якщо ти молишся, хочеш Бога щось попросити, не забудь подякувати йому. А то що це виходить? 100 молитов прохання, Боже дай, Боже дай, а подякувати там одна молитва. Щоб це був як мінімум баланс. Один до одного, 100 на 100.
І слава Богу, я радий за ті часи, які я прожив, що брати в свій час навчили правильно молитись, навчили правильно славити Бога і дякувати Йому. Молитва може бути як на самоті, так і в спільноті християн. Христос заохочив своїх учнів до таких молитов. Коли він говорив, коли ти молишся до Бога, в тебе якісь прохання, є внутрішні потаємні бажання, знайди собі комірчину, щоб тобі ніхто не заважав, куди ти можеш піти, тихенько собі помолитися, там годину, дві, скільки в тебе на це часу є. Виливати перед Богом всі свої секрети. Також Христос закликав нас молитися разом у спільноті християн, двоє, троє, п'ятеро, десятеро, всією церквою. Це також дуже важливо. Питання навіщо? Тому що ми один одного через спільні молитви збудовуємо. Коли, як і знову ж таки повторимо цей уривок, коли Ісус Христос говорив, що сила молитви в спільності – це велика сила. Коли двоє чи троє згодяться молитись про якусь річ, то станеться вам від Бога, вам від Бога. Бо сьогодні є такі люди, які, не знаю, наскільки вони щирі християни, коли ти закликаєш їх до спільної молитви, давай разом помолимося, почитаємо Слово Твоє. Він каже, так, а що там молитися? Одне й те саме, одне й те саме. Я собі сам піду на горі, помолюсь і так далі. Це неправильно. Це навіть абсурдно може бути, абсурдно. Молитись у кожний час. Немає різниці, зранку, чи ввечері, чи вночі. Взагалі, от молитва, от наскільки, знаєте, от перевага молитви, типа, ну не то, що перевага над читанням Слова Божого. От читати Слово Боже, да, кому як зручніше. Хтось зранку може читати Слово Боже, пороздумувати над ним, над біблійними текстами. Комусь зручніше ввечері перед сном. Але, як правило, читаємо Слово Боже раз в день. А от молитва, вона повинна бути не раз в день, а зранку, вдень, ввечері, може навіть вночі, якщо сна в тебе немає, ти не спиш. Тобто, наскільки важлива от молитва. Да? Ні, Слово Боже це теж дуже важливо читати. І треба читати, і кожен день треба читати. Як мінімум раз у день. Да? А от молитись ми можемо на протязі всього дня. Є певні умови, які потрібно знати і дотримуватись. Чому Господь Бог може не чути наші молитви? Які є причини? І зачитаємо давайте перший текст. Друга книга Хронік, 7 розділ, 14 вірш. Друга книга Хронік, 7 розділ, 14 вірш. Є?
І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг. То я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Ось тут є як мінімум дві умови, які Господь Бог говорить в цьому слові, що нам потрібно для молитви, щоб наша молитва вона була почута Господом Богом. Щоб люди покорилися і повернулися до злих доріг. І ось перша умова – це впокорення, покоритися. І впокоряться люди мої. Іншими словами, Бог від нас очікує смирення, смиріння. Це дуже важливо. Це дуже важлива риса характеру. Знаєте, є моє бажання, але не моя воля. І як Христос сказав, коли вчив своїх учнів молитись «Отче наш», що нехай воля буде воля Твоя, Отче Небесний. У нас є бажання нашого серця, і ми повинні виливати перед Богом. Але не забуваємо про те, що Господь Бог краще знає від нас, що нам краще для нашого життя. І у нас повинно бути це впокорення в наших молитвах. Коли ми молимося до Бога, молимося про якусь річ, щоб Бог нам допоміг чи дав. Пам'ятаємо про те, що ми не знаємо всіх речей детально, глибини ситуації. Можливо, Бог якийсь план задумав, в його є ідея, якась спасіння, щоб нас благословити. Просто пам'ятаємо про те, що в Бога є свої плани і є своя воля. Так, ми молитися і прохати, і просити повинні, але не забувати про це, Господи, що на все воля Твоя. І це є смиріння, щоб ми про це пам'ятали. І наступний також текст, чи наступний пункт важливий з цього уривку. І повернуться зі злих своїх доріг. І повернуть зо злих своїх доріг. Це також дуже важлива умова, принцип перед тим, як ми молимося, що ми повинні залишити свої дороги, по яких робляться злі речі. Тобто, іншими словами простими, гріхи. Тобто залишити той чи інший гріх, який нам мішає духовному росту, який мішає нам служити до Бога, який нам заважає повністю зблизитись з Богом. Бо ми знаємо, що Господь Бог, Він є святим, чистим, праведним. Ніщо нечисте не може бути в Його присутності. Господь Бог своєю присутністю, святістю знищує гріх. Якщо в нас є якесь зло, який гріх, який нам в якійсь мірі, можливо, навіть приємний на цій землі, то ми повинні пам'ятати, що як мінімум це біда. Чи великий гріх, чи малий, немає різниці. Давид, коли молився до Бога, казав наступні слова. Я не пам'ятаю, де це написано, десь в псалмах, що якби я побачив беззаконня в серці своїм, то не був би почутим.
Якщо в нашому житті ми свідомо, не роздумуючи, грішимо, не сповідуючи гріхи, прогріхи перед Богом, легковажимо і сподіваємось бути почутим Богом, то це наші проблеми, і в цьому наша біда. Навпаки, ще може бути за це покарання від Бога. Є ще один текст про молитву, де є ще один важливий момент умови, щоб бути почутим Господом у молитві. Єремії 29:13. Єремії 29:13. І будете шукати мене і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем. Ну, цей текст невеликий, тут, я думаю, зрозуміло все, що тут мається на увазі. Господь чекає від нас, що коли ми молимося до Нього, схиляємось там на колінах, чи стоїмо, чи сидимо, чи навіть, може, лежимо, коли вже спимо перед тим, але ми молимося, Бог хоче бачити в нас те, щоб кожна клітинка нашої душі взивала до Нього у повній щирості, у відкритості серця. Шукатимете мене всім своїм серцем. Всім своїм серцем. Тобто, щоб наша молитва була щира і повністю довіряти Йому у повній щирості. У Новому Заповіті є одна історія про Ісуса Христа, коли до нього підійшла одна людина, якби віруюча, яка знала Слово Боже, добре знала Слово Боже, Старий Заповіт. Один юнак, багатий. Пам'ятаєте цю історію? І в очах оточуючих людей, в очах фарисеїв, можливо, навіть, чи всяких там книжників, священників, не знаю, і простих людей він був праведною людиною, в якійсь мірі навіть взірцем був, на якого треба рівнятися. І він підійшов до Ісуса Христа і сказав йому такі слова, спитав у нього, пам'ятаєте, да? Учителю добрий, що мені робити, щоб наслідувати життя вічне? Здавалося б, ну що за питання? Ти і так людина така свята, праведна. Невже ти не знаєш, що робити, да, треба? І що йому сказав Ісус Христос? Він подивився на нього так цікаво, я вже точно не пам'ятаю, як, ну якось подивився на нього так, чи з жалем, чи співчуттям. І каже, що ні, виконуй, він сказав, виконуй Слово Боже, да, знаєш, що написано, виконуй. А він каже, я змалку це все виконав вже. Що ще мені не вистачає? Ну, він каже, що не вистачає. Христос знав, що він багатий, що в його є багато маєтків, фінансів, може, якісь там, чи ще щось. Каже, продай все своє це майно, багатство, роздай убогим і слідуй за мною. Ну і знаємо, яка відповідна реакція була у цієї людини. Що ця історія, вона закінчується не позитивно для цього юнака. Він, зажурившись, просто відійшов. Питання, ну невже він не думав про небо, да, про вічність, щоб наслідувати життя вічне? Безумовно, він хотів.
Недаремно він прийшов до Ісуса Христа і задав йому це питання, бо він, мабуть, розумів, що щось йому не вистачає в житті, він не був впевнений в своєму спасінні, так сказати, чи що. Але питання наступне, чи хотів він цього від щирого серця? Ось в чому питання. Від щирого серця. Чи в його житті було щось те, що він любив дуже сильно, від чого йому було дуже важко відмовитись заради вищої духовної цілі? На жаль, було і таке. Бачите, Ісус Христос йому казав, що твоє серце, воно прив'язано до матеріальних речей, зовсім до іншого, яке тебе тримає на цій землі, від якого тобі важко відмовитись. Так, в якійсь мірі людина може розуміти, що є вибір, да, між земним і духовним. І людина якби розуміє, що є правильно, але за те, що не до кінця чи щира, чи не до кінця розуміє це все, не докладає зусилля, чи робить такий вибір, і все, і виходить печальний вихід з цієї ситуації. Якщо ми хочемо бути почутими, треба молитись від усього щирого серця. І ось три умови, які ми з вами пройшли. Це перше – смиріння, смирятись перед Богом, покорюватись. Друге – бажання тікати від зла, від гріха, сповідувати свою провину. І ось третє, ось ми тільки що цю юнака зачепили, молитись від усього щирого серця. Є ще деякі важливі моменти чи принципи молитви. Може, теж поскоріше розглянемо. Якось Христос в Євангелії розповідав про силу віри. Що якби в нас була віра хоч з маленького гірчичного зерна, да, то ми могли б навіть гори переставляти. Пам'ятаєте це? Але є така річ, яка нам дуже заважає вірити. Що це таке? Сумніви. Сумніви. І ось я почув одну історію про одну стареньку віруючу бабусю. Я не знаю, скільки років було, сказали там літня жінка, бабуся, яка читала Євангелію від Марка. Ця історія, мабуть, відбулася десь за кордоном. І вона це прочитала, цей уривок про цю живу, сильну віру. Якщо у вас буде віра хоч в маленьке гірчичне зерно, то ви зможете гори переставляти. І вона десь жила в гористій місцевості, ця бабуся. І так вийшло, що вона, мабуть, жила в частному будинку. Коли сонечко вже під вечір сідає, то його промені вже на цей будинок не потрапляли, тому що гора заважала. І їй таке бажання було цікаве, знаєте. Вона прочитала цей уривок і каже: Боже, якщо так, то починає молитися, зроби так, щоб ця гора завтра на кілька метрів, там, чи десятків, чи 100 метрів там, підсунулася в сторону. І щоб сонечко мені на старості років посвітило ще, щоб я нагрілася ще там і так далі. Знаєте, таке помолилася на ніч і пішла спати, лягла.
І здавалося б, людина, переспала ніч, зранку встала і думаєте, що вона? Зразу пішла до вікна подивитися, чи пересунулася ця гора. І знаєте, як би там дивно не було, чуда не сталося. Гора як стояла на цьому місці, так і стоїть. І знаєте, що вона сказала? Перші слова. Я так і знала. То питання, якщо ти так і знала, якщо ви так і знали, сумнівалися, чого ви так молитеся? Да? Ми можемо сумніватися, що Бог нас не почує. Ми можемо сумніватися в Його присутності. А чи дійсно Бог знаходиться з нами сьогодні? Чи може він десь далеко, чи йому не до мене? Ми можемо сумніватися в Його силі, що та ні, Бог цього не зробить. Це нереально. Та ні, він не хоче це робити, знаєте? І, на жаль, подібні сумніви є причиною непочутих наших молитов. Не сумнівайтеся. Часто в своїх молитвах ми можемо просити також ще наступне, що часто в своїх молитвах ми можемо просити тільки для себе. Тільки для себе. Боже, дай, Боже, допоможи мені, ти бачиш і це, і те. Але, як писав апостол Яків, просите й не маєте. Бо просите не для себе, точніше для себе, не на добро, а на зло, щоб задовольнити свої пожадливості, земні пожадливості. Чи може Господь Бог чути молитви якогось грішника, якогось алкоголіка, який просить там на стопку, хоче похмелитися і от вмирає він. Боже, дай, допоможи. Звичайно, що ні. Це глупо, це абсурдно. Так, Господь чує молитви грішника, ми знаємо тоді, коли він кається. І якщо ми віруючі люди і молимося, але просимо не на добро, а на зло, нам ця річ не треба, ми просимо. От, наприклад, хочу я собі заробити там на протязі року на якусь хорошу машину, авто, там кросовер купити. Мені грошей не вистачає. Прошу, щоб Бог мені допоміг заробити, і я міг купити машину хорошу. Але не вийшло, не вийшло. Чого? Не знаю. А може вона мені не на добро, ця машина, наприклад. Куплю її, да десь там буду ганяти, не дай Бог розб'юся на ній. Знаєте, таке ось, наприклад. Такі речі. Бо ми не знаємо, чи на добро нам, чи не на добро. Треба оцінювати, зважати. І останнє. Причина, чому коли Господь Бог може не чути наші молитви, це наша неслухняність. Часто наші діти маленькі, коли підростають, ми ж їх не вчимо не слухатись, ми їх вчимо, щоб вони були слухняними, а вони нас не слухаються. Тому що вони ще малі, молоді ростуть. І християни, знаєте, теж молоді ще, коли каються, не знають точно, що робити треба, можуть Бога не слухатись. Але є християни, які вже по 20-30 років в церкву ходять і теж Бога не слухають. Тому що духовний ріст отакий. О, отак. Духовно не ростуть, знаєте, духовне младенство. І це проблема християн, цих самих, які не ростуть духовно. Не знають Божу волю, а може і знають Божу волю, але роблять по-своєму. Це коли ми живемо не за Божими заповідями чи правилами, а за своїми. Бо так нам комфортно, І коли ми живемо в цих комфортних умовах, нам здається, що так і правильно жити, в принципі. Дивіться, другі живуть, і я поживу до старості, а там розберемося, що там було не так, покаюся тоді, знаєте. Це неправильно, це біда, це до трагедії може призвести духовної. Ми не краще знаємо, ніж Бог. Але пам'ятаємо, що Бог, Він ніколи не помиляється. Як я раніше говорив, що на все є воля Божа, що Бог знає глибину ситуації, глибину нашої історії чи становище нашого. Він краще знає, як для нас краще. Щоб ми про це пам'ятали, що Він не помиляється. І Він нам для цього і дав своє слово, щоб ми його кожен день читали, досліджували і виконували. Тримайтесь цього, тримайтесь його заповідей. Бо роблячи це, ви і ми завжди можемо сміливо бути впевнені, що Бог нас почує в молитві і в свій час Він дасть відповідь. Отже, будемо про це пам'ятати, що молитва – це є дуже важлива і невід'ємна частина життя християнина, як і читання його слова. В першу чергу, це наш духовний зріст. Також ми пам'ятаємо, що через молитву, через Слово Боже, це спілкування з Богом, це діалог з нашим Творцем. І ми пам'ятаємо важливі пункти для молитви. Чому Бог може не чути наші молитви? Що Бог в першу чергу хоче від нас, щоб ми проявляли? Це наше смиріння, так. Це те, щоб ми відверталися від злих доріг, щоб ми не жили в гріху, а боролися з гріхом. Ні, звичайно, це нереально тут на землі жити так, щоб не грішити. Ми можемо згрішати на емоціях, десь щось там не подумати, там, сказати щось погане, зробити. Але ми повинні сповідати цей гріх перед Богом і боротися з гріхом, не жити з гріхом. Наступне, третє, я вже забувся, що там третє було. У повній щирості, щоб наше серце було відкрите і щире до Бога. Також пам'ятаємо, що сумніви – це є одним з таким сильною перепоною до відповіді Бога на наші молитви, щоб у нас не було цих сумнівів, щоб коли ми звертаємося до Бога, ми пам'ятали, знаємо, що Богу все можливо. Питання в тому, чи нам це на добро буде, чи на збудування, чи ні. Просити не для себе, але і для інших людей, не для пожадливостей своїх землі. І останнє, це Богу дуже важливо, щоб ми були слухняні Його словам, Його голосу. Давайте встанемо в коротеньких молитвах, прославимо нашого Бога. Амінь.